Отже, починаємо наше сьогоднішнє заглиблення. Тема, ну, досить незвична з наших джерел. Людство як е, єдиний енергетичний організм. Звучить, знаєте, трохи як фантастика, але спробуємо розібратися. От джерела кажуть, поле єдності, де кожен з нас ніби клітина.
Саме так. І концепція ця, власне, глибша за просту метафору. Джерела припускають, що єдність ця виходить за межі, ну, фізичного тіла, навіть за межі життя окремої людини. Тобто наш розвиток, пізнання світу – все це через зв'язок.
Який зв'язок?
А зв'язок через любов, досвід, взаємодію. Все це якби залишає слід у цьому спільному полі.
Хм, цікаво. Ну добре, а якщо уявити таку систему, то що тоді, коли зв'язок порушується? От джерела дають аналогію з комп'ютером. Людина – деталь. Деталь вимикається і все. Немає зв'язку, енергії, інформації. Чи я правильно розумію?
Загалом так, але тут стає, ну, справді цікаво. Джерела вводять поняття е, «духовна деградація». І це не просто, знаєте, втрата зв'язку, а свідоме, таке цілеспрямоване руйнування.
Свідоме.
Так. Особливо акцентують на вбивстві. В контексті цієї теорії це як, ну, добровільний вихід із системи. Відмова бути частиною поля.
Ага. Тобто не помилка, а саме вибір руйнації.
Саме так. Свідомий вибір.
І тут, я так розумію, джерела переходять до прикладу, дуже важкого прикладу російської агресії проти України.
Так, вони використовують це як ілюстрацію. Мовляв, це і є той самий свідомий вибір руйнувати, а не будувати єдність.
І як же ця концепція, ну, як вона пояснює це в текстах?
Подається це як такий, знаєте, фундаментальний злам системи. Автори беруть аналогію з біології, ніби відмирають ціла ділянка тканини людства, як мертва частина тіла, що вже не відновиться. Так і тут, за логікою джерел, процес незворотний.
Якщо підсумувати цю частину, руйнування єдності, особливо через насильство, це, згідно з цими джерелами, не просто там соціальна проблема. Це веде до глибших наслідків. Втрата доступу до знань, зупинка розвитку і те, що вони називають енергетична смерть. Досить сильно сказано.
Абсолютно. І що, мабуть, найбільше вражає у висновках джерел оця ідея незворотності. Вони стверджують, що ті, хто обирає шлях руйнування, стають, я цитую, мертвими клітинами людства.
Мертвими клітинами.
Так, і в цих клітинах, кажуть тексти, відбуваються зміни, які вже не скасувати. Вони ніби остаточно себе виривають з поля життя, втрачають зв'язок із системою, з її потенціалом. Це, по суті, опис такого самознищення на енергетичному рівні, якщо вірити джерелам.
Потужна концепція. І, чесно кажучи, трохи моторошна.
Виходить, ключовий висновок такий – руйнація зв'язків, вибір роз'єднання – це не тимчасове щось, а фундаментальна втрата. Втрата, яка блокує доступ до розвитку, до колективної мудрості за цією теорією.
Саме так джерела малюють таку картину. Єдність, зв'язок через позитив – це умова еволюції свідомості. А руйнація – це шлях в ізоляцію від цього процесу, ну, в стан енергетичного релікту. Це справді ставить багато питань і про свідомість, і про відповідальність.
Дійсно. І оце підводить нас до фінальної думки для роздумів, що випливає з цих матеріалів. Якщо припустити хоча б частково, що ця концепція єдності вірна, що вона ключ до розвитку, то якими тоді є справжні довгострокові наслідки для людей, для спільнот, які свідомо обирають роз'єднання, руйнування? Чи справді такий вибір, як стверджують ці матеріали, може призвести до незворотнього від'єднання від загальнолюдського процесу? Є над чим поміркувати після нашого заглиблення.